Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Хочу сьогодні разом з вами порозмірковувати над Словом Божим і про те, що воно говорить, про часи, коли ми попадаємо в скруту, що перш-наперш треба робити. І знаєте, я згадав про те, що а, у багатьох країнах є такі служби, як а, служба дев'ять один один, служби спасіння, або так як у нас є служба невідкладної допомоги. І дуже важливо, коли приходять, приходить лихо, біда, хвороба, коли приходять незвичайні в наше життя випадки, зателефонувати в ці служби, щоб вони могли надати допомогу. І тому сьогодні я хотів би обозначити те, про що ми розмовляємо. Дуже важливо, в першу чергу, звернутись до Бога. Усе буде відволікати нашу увагу і ті, все, що буде происходити і траплятися в нашому житті, воно буде відволікати від самого того, що треба зробити. І тому Павел, який пише листа до Тимофія, перше Тимофія два один, то він говорить наступні слова. <clears throat> Отож, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяку за усіх людей. І тут дуже важливо, перше, до кого я звертаюсь, друге, кому я довіряюсь, і як швидко я те роблю. І хочу сказати, що Бог дає нам свою обітницю. І тому Він сам закликає нас звертатися до Нього. Читаємо книгу пророка Єремії тридцять три три. «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Інколи ми попадаємо в таку біду, чи в таке лихо, чи в такі е, турботи життя і біль життя, а що ми не знаємо, що нам робити. Отож Бог каже, що зроби? Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике і незрозуміле, чого ти не розумієш. І наступне, про що я подумав і порозмірковував, <clears throat> що дуже важливо не тільки подзвонити, але й залишатися на зв'язку.
Щоб почути рекомендації до дальніших дій, щоб уникнути розпачі. І Йов, п'ятий розділ, перший віршик, такі слова говорить. «Ану клич, чи є хто, що відповість тобі? Ану клич». І я хочу сказати, що нам дуже важливо звертатись і кликати до Бога. А наступне, про що я розмірковував, що дуже важливо бути у зоні доступу. Особливо тепер, коли в нас є війна, і інколи нема електрики, і зв'язок розірваний, то близькі і рідні, вони турбуються і дуже хвилюються за те, що ми не на зв'язку. Тому дуже важливо бути на зв'язку, бути у зоні доступу. І дивіться, що говорить Господь. Це Матвія, одинадцятий розділ з двадцять восьмого віршика. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий серцем, покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». І так Господь говорить: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені. І ще раз хочу зауважити, що для любої вишки зв'язку є зона, яку вона покриває. Дуже важливо бути на зв'язку з Богом. І тому Святе Письмо, воно говорить наступне. Читаємо книгу пророка Іоїла, третя глава, п'ятий віршик. «І станеться кожен, хто кликати буде Господнє ім'я, той спасеться». Дуже важливо знати, до кого ми звертаємось і що проісходить в нашому, трапляється в нашому житті. Пророк Ісая, п'ятдесят п'ятий розділ, з першого віршика, три вірша і потім ще шостий вірш. «О всі спрагнені, ідіть до води, і ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте, і йдіть без срібла, купіть живності без плати, вина і молока. На що будете виважувати срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує о наситі ваша душа». І шостий віршик. «Шукайте Господа, доко, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько». І хочу сказати, що Він дійсно близький до кожного з нас. Бо то Він сказав, що я повсякчас з вами, у всяку годину, я вас не полишу. І це його обітниця для, до кожного із нас. І я хочу сказати, що перший момент, який дуже важливий, це бути в зоні доступу там, де є Він. І цей момент, він дуже важливий. І ми ще до цього повернемося. Друга зона доступу, ми повинні розуміти, це те, що Він жиє у нашому серці. Про це важить нам не забувати. Дивіться, що говорить, ми читаємо Євреям, шостий вірш, третій розділ, шостий віршик. Христос же, як син у його домі, а дом його ми. Коли тільки відвагу і похвалу надії додержимо, впевнено, аж до кінця. І так, бо Він є в нас. І я розумію про те, що говорить Павло, коли пише Коринтянам. Він говорить про те, що ми є Його храм, і Дух Святий жиє у нас. А цей Дух Святий, який жиє в нас, це той, хто може потішити і дати пораду у, в саму скрутну годину нашу. І тому дуже важливо, щоб ми розуміли про те, що говорить Господь. Що ще дуже важливо? Шукати Його присутності і бути, де Він. Шукати Його присутності і бути, де Він. І я хочу сказати, що є ті моменти, коли ми призначаємо, коли ми призначаємо е, зустріч, коли ми забираємося і приходимо, збираємося і приходимо в свою потаємну кімнату і запрошуємо Його, щоб Він був з нами. І ми читаємо е, Матвія, шостий розділ, Матвія, шостий розділ, з шостого віршика. І тут таке: а ти, коли молишся, увійди до своєї кімнати, зачини свої двері й помолись Отцеві своєму, що у тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. І тут дуже важливо, далі Господь дає цю молитву, Отче наш. І я хочу сказати, що цей момент, коли ми вибираємо спілкування з Ним, коли ми все полишуємо, всю буденність і говоримо: Господи, я зачиняю двері від усього, я хочу бути з тобою, бо мені дуже важлива твоя порада. І ми читаємо, що говорить тут Господь: а коли ти молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолись Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне. Я думаю і я гадаю про те, що кожен, хто піднімає слухавку і набирає дев'ять один один або номер невідкладної допомоги, він дуже має потребу в тому, він уважно слухає і він чекає практики дій. І Господь каже, що дуже важливо шукати Його присутності і шукати Його, Його лиця. І бо Він є той, кого важить шукати. І Господь каже, що для того є ще один важливий момент, щоб серце наше було чисте. Бо блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І цей момент, він дуже важливий. І так, ми не забуваємо шукати Його присутності. Е, наступний момент дуже важливий, і момент важливий чим? Дуже важливо бути, де Він є. Я хочу сказати, що Господь, Він покликав нас до того, і Він говорить нам про те. І коли ми читаємо Матвія, вісімнадцятий розділ, ми читаємо Матвія вісімнадцятий розділ, і Господь тут говорить наступне. Матвія вісімнадцятий розділ. І він говорить наступне. По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться із моїм від Отця, мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я посеред них. І це теж дуже важливо. Чого це так важливо? Я хочу сказати, бо Бог помістив нас у свою сім'ю. І Він говорить, що я і ви, ми не одинаки. І сім'я, вона завжди турбується і підтримує. І тому наступне, що дуже потрібно, то поблагайте, попросіть е, про те, щоб церква молилась про вас, коли ви попадаєте у скруту. Попросіть друзів ваших, щоб вони молились у скруті разом з вами. Бо написано, що щоб ви не попросили двоє чи троє, тоді, коли ми згоджуємося молитись разом, то є велика сила. І Бог, що Він робить, Він діє. Що Він посилає? Він посилає свою потіху. І це дуже важливо. І ми читаємо, що говорить Господь Духом Святим через Павла. То друге післання апостола Павла до Коринтян з першої, з першого розділу, з третього віршика. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішить, щоб змогли потішити й ми тих, хто у скорботі знаходиться тією потіхою, якою потішає Бог нас самих. І я хочу сказати про те, що це дуже важливо. Ми не забуваємо, що наше спілкування, що наша молитва, що наша жизнь у Дусі Святому, то буде відповіддю для, до кожного із нас. І Бог буде піднімати людей, які прийдуть на допомогу. І Бог сам буде діяти, щоб дати нам ту допомогу. Тому що те, з чого ми починали, і Єремія говорить, покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не розумієш. І тому є ще один момент, який би, на який би я хотів а, а, звернути увагу. А, дуже важливо тоді, коли ми говоримо, коли ми спілкуємося з Богом, а, і це а, особливо важкі години і хвилини, дуже важливо давати можливість Богу говорити в наш дух. Я хочу сказати, що Бог буде питати, так як ото служба дев'ять один один, а що з вами трапилося, де ти є, а хто може тобі допомогти, а чим я можу допомогти? І тоді буде говорити, чекай, допомога вже близько. І тому я хочу сказати, що перш за все, те, що дуже потрібно, ми повинні зрозуміти, що тільки у Бога є відповідь на всі наші питання і на всі наші обставини. І тому ще раз нагадаю, і так, перше, що дуже потрібно, дуже потрібно в перші хвилини зробити деякі кроки. Тобто зателефонувати на Божу телефонну лінію. Це Ієремія тридцять три три. Поклич, і я відповім тобі. Другий момент. Дуже важливо бути у зоні доступу та залишатися на зв'язку. Третій момент, момент. Зона доступу – це там, де я є. Там, де я є. Це, це моя таємна комірчина, це моє серце. Другий момент – бути там, де є Господь. Там, де двоє-троє залиш... зібралися в ім'я моє, говорить Господь. І четверте – мати надію і віру. І тому що Павло каже Євреям одинадцять шість, бо потрібно, щоб той, хто приходить до Бога, він вірував, що він є. І той, хто вірує, той отримує допомогу. І це дуже важливо. Тому нехай Бог рясно благословить нас. Я ще раз хочу сказати про те, що є те, що треба робити перш за все. І тому Павло, він напоминав Тимофію, він казав, отже, перш за усе я благаю, він просто благає чинити молитви, благання, прохання, подяку за усіх людей. І тому нехай Господь рясно благословить нас. Нехай у нашій духовній книжці, телефонній завжди буде номер Божий, щоби перш за все ми зверталися лише до Нього. Нехай Господь благословить. Давайте ми помолимося. Отче, Батьку наш, ми щиро дякуємо Тобі, що Ти завжди на зв'язку. Ми щиро дякуємо Тобі, що Ти, Ти завжди в зоні доступу. І ми молимо Тебе, Господи, особливо в ці тяжкі часи війни, Господи, яви Твою силу і славу, щоб ми бачили наяву, що Ти робиш. Благослови церкву Твою, Господи, і даруй, щоб кожен із нас виконав то, до чого покликав Ти нас, Господь. Ми молимо сьогодні про милість Твою, про потішення Твоє. Ми молимося сьогодні за силу Духа Твого в нас, аби ми були незламні. Ми сьогодні молимо і просимо Тебе, Господь, іди з нами, стань поперед нас, Господи, і покрий нас Твоєю благодаттю, захисти нас, Господи, і наші домівки. Ми просимо і молимо про Те в ім'я Ісуса. Благослови, збережи, захисти нашу неньку Україну, Господи. Бо якби не Ти, як каже Слово, якби не Ти, то вся сторожа, вся, всі війська, вони не витримають, Господи, Тобою стоїмо, Тобою хвалимося, бо Ти є наш Господь. І тому, Боже, благослови всіх, хто сьогодні слухає, всіх, хто може бути сьогодні в великій скруті, в біді, Господи, хто проходить дуже тяжкими шляхами життя. Почуй і відповідь, як Ти говориш, Господи. І ми просили і молили про Те в ім'я Ісуса. І тільки Ти, Господи, будь возвеличений та прославлений Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Ніколи не забувайте Божого телефону. І будьте на зв'язку, і будьте в доступі Божих дій. Будьте благословенними. І нехай Господь збереже вас.